Нова ера для російської економіки почалась в березні дві тисячі чотирнадцятого з анексії Криму. Вперше після розвалу Радянського Союзу Захід запровадив санкції проти Росії. Провідним компаніям та банкам перекрили доступ до західного капіталу. Економіка Росії почала почуватися погано ще до кризи, але анексія Криму і вплив ззовні стали каталізаторами. Нафта – головний російський експорт. Коли сировина почала дешевшати, російський рубль так само почав втрачати вартість проти долара. Споживання, що останні десять років підганяло економічне зростання, уповільнюється. Гроші тікають з Росії.
Везде нам поставили препоны для притоков капитала. Сколько это стоит? Это примерно э, около сорока миллиардов долларов США в год. Большая цифра, конечно. Но если посмотреть на объем оттока капитала, который у нас и раньше проходил, порядка ста миллиардов долларов в год, а в этом году сто тридцать.
В серпні Москва завдає удару у відповідь і забороняє ввезення харчів зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Продуктовий ринок країни на тридцять-сорок відсотків залежить від імпорту. За місяць інфляція сягнула двозначних чисел, а загальне зростання цін наближається до десяти відсотків за підсумками року. Газовий козир дуже часто діставали з рукавів у минулому. Та й саме й зараз. Росія, що є найбільшим постачальником газу до Європи, повертається до Китаю і демонстративно згортає проект зведення газопроводу, що мав би поставляти пальне до Східної та Південної Європи. Захід каже, санкції можна скасувати, довіру Євросоюзу та США відновити. Для цього Москві слід переглянути свою політику щодо України. Москва відповідає, що санкції не залежать від ситуації в Україні.